Збитою над Києвом ракетою «Кинджал» росіяни намагалися знищити зенітно-ракетний комплекс «Patriot». У США вважають, що росіяни вловили сигнали системи, що дозволило їм націлити «Кинджал», але українські П П О випустили кілька ракет з «Петріота» під різними кутами, щоб перехопити російську ракету, демонструючи, як швидко вони навчилися використовувати потужну систему. І все це «Петріот» зумів зробити без лазерної зброї, яку вже активно використовують його конкуренти. У США протестували лазерний артилерійський комплекс. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео. Ця гармата може вистрілювати потужні пучки лазерної енергії на відстань двісті кілометрів, а руйнівної сили такого залпу вистачить, щоб перетворити будь-який вид техніки на розплавлену калюжу металу. Однак, незважаючи на весь потенціал цієї гармати, їй доведеться неабияк потрудитися, щоб перемогти найкращі у світі артилерійські знаряддя, які і без лазерів можуть завдати величезної шкоди противнику. Забійна міць цієї зброї в парі зі штучним інтелектом, здатним самостійно обирати цілі і рекордною далекобійністю, зробили цю гаубицю однією з найкращих у світі. Готові дізнатися про неї більше? Тоді погляньте на pzh дві тисячі у всій красі. Перше, що впадає в око, коли дивишся на неї, це величезна ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата, яка всім своїм виглядом говорить про її міць. Великий її плюс – це можливість випускати різні види снарядів. Осколковими можна підірвати колону бензовозів, влаштувавши грандіозний вибух. Кумулятивні снаряди проб'ють навіть сталеву пластину завтовшки один метр, а світлошумовими можна засліпити цілий загін. Гармата обладнана автоматизованою системою заряджання, що дозволяє за одну хвилину випускати вісім снарядів. У той час, як багато самохідних артилерійських установок обіцяють скорострільність у п'ять пострілів за хвилину, з цією гарматою ви отримуєте до восьми пострілів за максимального темпу стрільби.
Whereas a lot of uh, self-propelled artillery systems would be promising perhaps on a rapid fire rate four or five rounds a minute, you are getting up to six to eight on very fast fire rates.
Але найнеприємніше – це дальність стрільби pzh дві тисячі. Хто не знав, ця красуня поставила світовий рекорд, вистріливши реактивний снаряд «Excalibur» на відстань п'ятдесят шість кілометрів. З такою гігантською дальністю стрільби німецька гаубиця може під фундамент знести п'ятиповерховий будинок, так що від нього залишиться лише купа каміння.
pzh дві тисячі встановлюється на шасі гусеничного транспортера, забезпечуючи високу швидкість і здатність маневрувати, але в цьому показнику вона ніяк не зрівняється з розробкою польського підрозділу НАТО під назвою ей ейч ес Krab. Ця САУ є симбіозом польського шасі від САУ Кей дев'ять Thunder виробництва південнокорейської компанії Samsung Techwin з артилерійською частиною від британської арти А Ес дев'яносто М і системою управління вогнем «Топаз». Краб одразу створювали з можливістю ведення вогню в сучасних режимах, тобто й для режиму багаторазового одночасного ураження цілі в тому числі. У результаті Краб у цьому режимі випускає по противнику п'ять снарядів протягом тридцяти секунд, після чого залишає вогневу позицію. Таким чином, для противника створюється враження, що по ньому ведуть стрілянину відразу п'ять гармат, а не одна. Навіть одного такого влучання вистачить, щоб розірвати бронетранспортер на частини, а п'ять снарядів можуть навіть прошити наскрізь гвинтокрил, що летить низько, лопасті якого розлетяться на відстань у кілька кілометрів. Однією з ключових особливостей ей ейч ес Краб є високий рівень автоматизації заряджання і стрільби. Установка обладнана передовою системою управління вогнем, включно з джі пі ес, інерціальними навігаційними системами та комп'ютеризованим контролем стрільби. Це забезпечує високу точність наведення і дозволяє стріляти навіть на ходу. Дуже мало людей можуть це зробити, тому що стріляти прямим наведенням досить небезпечно.
Uh, not very many people get to do it because it's kind of dangerous to do direct fire.
Просунуте шасі забезпечує ей ейч ес Краб високу маневреність і здатність швидко переміщатися на полі бою та ефективно розгортатися в потрібних позиціях. До того ж, Краб найшвидший з гаубиці, розвиває швидкість сімдесят кілометрів на годину, що робить його єдиним з-поміж артилерійських гармат, хто може без зусиль маневрувати по полю бою і накривати супротивника шквалом лютих пострілів. А ось Швеція вирішила брати своє не швидкістю або дальністю стрільби, а максимальною точністю. Гаубиця «Арчер» – це самохідна артилерійська установка, розроблена і вироблена шведським підрозділом компанії B A E Systems Bofors. Вона являє собою унікальну систему артилерії з високою мобільністю і неймовірною точністю. Важливою для «Арчер» є його здатність стріляти з повним переміщенням, подібно до того, як це робить польський Краб. Завдяки шасі вантажівки «Арчер» має високу маневреність і здатність швидко переміщатися по полю бою, обираючи найкращу позицію. А коли позиція знайдена, за справу береться величезна гармата, що може стріляти керованими снарядами. Саме в них і криється сила Арчера. Він, немов справжній лучник, намічає свою здобич і одним пострілом влучає точно в ціль. Це саме та артилерія, на якій зручно вицілювати боєукладку танків, підриваючи їх зсередини, відриваючи вежі та влаштовуючи феєричне фаєр-шоу.
У нас є високотехнологічна машина і дуже просунута система, яка забезпечує вогневу міць і точність на одній платформі.
You have got a highly engineered machine, you have got a very integrated system which is delivering both firepower and accuracy in one platform.
Крім усього перерахованого, Арчер так само має другий режим стрільби, за якого кут нахилу змінюється з кожним із трьох пострілів. У підсумку весь смертоносний залп прилітає в ціль одночасно. І як козир, Арчер може стріляти на повній швидкості руху, що дає йому змогу швидко переміщатися після стрільби, мінімізуючи ризик виявлення супротивником, і навіть якщо колеса установки було пошкоджено, доки працюють компресори підкачки та блокування диференціалів, гаубиця може пересуватися. Якщо Арчер добре підходить для знищення техніки, то ось китайський Type дев'яносто дев'ять найкраще справляється з укріпленими бункерами. Китайські інженери не були б собою, якби не створили по-справжньому хитру і смертоносну зброю. Чули про вакуумні бомби? Вони також відомі як бомби з керованим вибухом і являють собою тип вибухової зброї, розробленої для того, щоб домогтися максимально руйнівного ефекту. Основний принцип роботи об'ємно детонуючих боєприпасів полягає у створенні тимчасового розрідження або вакууму в момент вибуху. Завдяки великому об'єму суміші, що підривається, боєприпас має більш виражену негативну напівхвилю тиску, ніж у звичайних снарядів. Тому виник газетний штамп у вигляді неправильної назви – вакуумний боєприпас. Боєприпаси об'ємного вибуху великих калібрів за потужністю можна порівняти з надмалими тактичними ядерними боєприпасами. Саме такою бомбою може стріляти тип дев'яносто дев'ять, щоправда, в зменшених масштабах. При цьому китайці зробили свій танк неймовірно точним. Осічка під час стрільби становить менше метра, тож тип дев'яносто дев'ять може влучити навіть у вентиляційний отвір підземного бункера, де вакуумна бомба створить вибух потужності, яку можна порівняти з невеликим апокаліпсисом. Вибух буде настільки сильним, що вся будівля розлетиться на шматки, падаючи осколками по всій окрузі. Але навіть цей танк не може зрівнятися з нашим останнім гостем. Цей сталевий звір має величезну ударну міць, сам вистежує супротивника за допомогою штучного інтелекту, може стріляти на величезній відстані і має найтовстішу броню серед усіх артилерійських систем.
So this thing can stay out in the fight a lot longer.
Цей апарат може протриматися в бою набагато довше за інших. М сто дев'ять А шість «Паладін» – це найсучасніша американська гаубиця останнього покоління, що отримала низку крутих модернізацій останнім часом. Основним озброєнням цієї самохідної установки є гармата М двісті вісімдесят чотири. Вона здатна стріляти на відстань до п'ятдесяти кілометрів при використанні керованих снарядів «Excalibur». Так, у «Паладина» немає можливості робити одразу дев'ять пострілів за хвилину, але це йому й не потрібно.
Гаубиця такої потужності кожним своїм пострілом залишить на землі кратер, наче від падіння метеорита, а ударна хвиля її снарядів змітає багатотонну техніку, наче це іграшки. Зарядка у гармати повністю автоматична, що звільняє персонал від зайвого фізичного навантаження. У цій же справі допомагає і штучний інтелект, який збирає всю інформацію з поля бою, визначає цілі та допомагає гарматі наводитися на найвразливіші місця противника. З його допомогою можна навіть стріляти на випередження, розраховуючи швидкість руху цілі. Таким чином, «Паладін» стає єдиною гаубицею, що може збити низько літаючі літаки. Залп, вибух, і з неба падає палаюча купа металу, яка ще секунду тому була винищувачем нового покоління. У дві тисячі сімнадцятому році в результаті спільного проекту між компаніями B A E Systems і американською армійською установою TARDEC була розроблена електрична версія цієї машини. Замість звичного дизельного двигуна ця модифікація оснащена електродвигуном і батарейними блоками, які забезпечують енергію для роботи системи. Перевага електричної версії полягає в тому, що вона має більшу ефективність і екологічну чистоту порівняно з традиційною моделлю на дизельному паливі. Електричний «Паладін» має значно менший рівень шуму, не виділяє викиди вихлопних газів і більш економічний у використанні енергії. Ще один цікавий факт – «Паладин» стане першою артилерійською гаубицею, яку озброять лазерною зброєю. Це невелика установка від компанії Lockheed Martin під назвою LAVS, і необхідна вона виключно для захисту техніки. Її лазерний промінь в момент підриває ракети, снаряди і безпілотники, а кожен постріл коштує всього лише один долар за ціни «Паладіна» в чотири мільйони доларів. Ця невелика лазерна гармата допоможе захищатися від усіх загроз, та ще й робити це дуже вигідно. Знаючи про силу, яку таїть у собі сучасна артилерія, важко уявити, як взагалі можна боротися проти чогось подібного. А на цьому відео підійшло до кінця. Якщо вам сподобалося, не посоромтеся поставити лайки і залишити свій коментар. Так ви допоможете нам зрозуміти, в якому напрямку варто розвивати контент. Дякую вам за перегляд і до зустрічей!